Доброго ранку, діточки! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення на тему «Будиночок для язика» або «Де живуть звуки». Доброго ранку, ліси й поля! Доброго ранку, Вкраїно моя! Доброго ранку, рідний садочку! Доброго ранку, всім мира й добра! Тепер відгадайте загадку. Коли ми говоримо, він завжди в роботі. Коли ми мовчимо, то він відпочиває. Що це таке? Так, це наш рот. Хто живе у роті? Язичок і зубки. Правильно. Отже, рот допомагає нам розмовляти. Давайте тепер ми з вами назвемо предмети, які є в вашій кімнаті. Так, добре. За допомогою рота ми можемо сказати дуже багато слів, які звучать по-різному. Бо в цих словах є різні звуки. Тепер я вам пропоную пограти в таку гру, яка називається «Відгадай звук». Слухайте, будь ласка. Так, це нявчить маленьке кошеня. Наступний звук. Кипає чайник. Так, це барабан. Молодці, дітки. А тепер пограємо ще в одну гру. Я буду читати речення, а ви повинні мені відповісти, який звук ви чуєте найчастіше. Мишко по лісу йшов, Мишко малинку знайшов. Який звук ми частіше чуємо? Звук М. Спить спокійно ситий сон, дивиться солодкий сон. Який звук ми чуємо? Звук С. Тітка Тетянці торбинку дає, Тетянка торбинку бере і іде. Звук Т. Шило шубу Шурі шило, білим шовком шви обшило. Звук Ш. Молодці. Тепер пограємо в таку гру. В нас загубився звук. На цій, на цьому, на цій картинці в нас загубився звук Г. Давайте розглянемо картинки і скажемо, які предмети починаються на звук Г. Гуси, гном, гриб. Молодці. На цій картинці в нас загубився звук К. Кінь, ковзани, книжка, коробка. Молодці. На цій картинці в нас загубився звук Ш. Шишки, шапка, шафа.
І остання картинка, на ній загубився звук Ж. Жираф, журнал, жук. Молодці. Тепер будемо грати з вами в таку вправу, яка називається «Будь уважним». Я читатиму речення, а ви повинні його завершити. Ко, ко, ко. Не ходіть далеко. Ки, ки, ки. Мийте чисто руки. Жи, жи, жи. Чистомовку кажи. Же, же, же. Хатинку береже. Ша, ша, ша. Смачна каша. Шу, шу, шу. Їм ка, шу. Га, га, га. Широка дорога. Гу, гу, гу. Покажу дорогу. Молодці. А тепер ми з вами будемо грати в таку гру для нашого мовленого дихання, мовленнєвого дихання. Зараз ми з вами уявимо, що ми з вами маленькі вуж, маленькі змійки. Ми з вами вийшли на сонечко, щоб погрітися. Наберемо в легені багато повітря і будемо промовляти звук Ш. Починаємо. Ш. Ще разок. Ш. Ще разок. А тепер уявімо, що у нас є насос. І ми з вами будемо накачувати колеса. Для цього нам також потрібно набрати багато повітря в легені і випускати звук С. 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 І ще останній разок. С. Молодці. А тепер ми з вами будемо казати чистомовки. Я буду говорити, а ви за мною повторюйте, будь ласка. Ги, ги, ги. Ген поїхали плуги. Го, го, го. Веду братика мого. Гу, гу, гу. Виміряй свою вагу. Га, га, га. Жабка у ставок плига. Ку, ку, ку. Я гуляю на лужку. Ки, ки, ки. Там збираю квіточки. Ка, ка, ка. Я зустріла їжачка.
Ко, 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 несе їжак яблуко. Молодці, дітки, вправно. А тепер завдання. За бажанням вивчіть, будь ласка, скоромовку. Спочатку ми вчимо е, спокійно, а потім будемо швидше-швидше її промовляти. Ворона сороці намисто купила, сорока спасибі їй говорила. Тепер трішечки швидше. Ворона сороці намисто купила, сорока спасибі їй говорила. І ще разок. Ворона сороці намисто купила, сорока спасибі їй говорила. Молодці, дітки. Отже, дякую вам за увагу, дякую за заняття і чекаю наступної зустрічі. До побачення!